Десь не десь у якімсь царстві жив собі цар та цариця, а в них три сини, як соколи. От дійшли вже ті сини літ, час їм женитися. Цар покликав синів та й каже: «Сини мої, соколи мої, дійшли ви літ, час вам уже подружжя шукати. Забирайте ж, діти, сагайдаки срібні, накладайте стрілочки мідні та й пускайте їх у чужі землі далекі. Хто до кого влучить у двір, там тому й молоду брати». От вони повиходили, понатягали луки та й нумо стріляти. Старший стрельнув, загула стріла попід неба, та й упала аж у іншому царстві, у царя в садочку. Царівна на той час по саду походжала, підняла стрілу, любується. Прийшла до батька, хвалиться. Яку ж я, таточку, гарну стрілу знайшла. Не віддавай же, каже цар, її нікому, тільки віддай тому, хто тебе за дружину візьме. Коли так, через деякий час приїздить старший Царенко, просить у неї стрілу. Не дам, каже, тієї стріли нікому, тільки віддам тому, хто мене за дружину візьме. Я, каже Царенко, візьму. Середульший Царенко стрельнув. Звелася стріла нижче від хмари, вище від лісу, та й упала у князівський двір. Князівна на той час на рундучку сиділа, побачила, підняла стрілу і понесла до батька. Яку я, таточку, гарну стрілу знайшла. Не віддавай же її, каже князь, нікому, хіба віддай тільки тому, хто тебе за дружину візьме. От приїздить і другий Царенко, середульший, просить стрілу, а вона й відказала, як і та. І цей каже: я тебе візьму. Приходить найменшому стріляти. Іван Царенко як стрельне, загула стріла ні високо, ні низько від хат, та й упала ні далеко, ні близько, коло села на болоті. На купині сиділа жаба і взяла ту стрілу. Приходить Іван Царенко, просить: «Верни мою стрілу». Не дам я, каже жаба, цієї стріли нікому, тільки віддам тому, хто мене за дружину візьме. Іван Царенко подумав, як таки його зелену жабу за дружину брати. Постояв над болотом, пожурився, пішов додому плачучи. От уже час їм до батька йти, казати, хто яку собі молоду знайшов. Ті два, старший і середульший, такі раді, що й не сказати. А Іван Царенко йде та й плаче. Батько питає у них: Ну, розкажіть же, сини мої, соколи мої, яких ви собі невісток понаходили. От старший каже: я, татку, знайшов царівну. Середульший: я князівну. А Іван Царенко стоїть та й слова не вимовить, так плаче. А ти чого, Іван Царенко, плачеш? Як же, каже, мені не плакати, якщо у братів такі жінки, як жінки, а мені доведеться з болота зелену жабу брати. Чи вона мені рівна? Бери, каже цар, така вже, видно, твоя доля. От і поодружувалися царенки. Старший узяв царівну, середульший князівну, а Іван Царенко зелену жабу з болота. Якось загадав цар своїм синам, щоб у такий і такий день були до мене з жінками на бенкет. Старші брати радіють, а Іван Царенко йде додому та й плаче. Жаба вилізла назустріч і питає: Іване Царенку, чого ти плачеш? Як же мені не плакати? Батько загадав нам із жінками на бенкет приїхати. Як же я тебе повезу? Не журись, каже жаба. Іване Царенку, їдь попереду сам. А як стане дощик накрапати, то знай, що твоя жінка дощовою росою вмивається. А як блискавка заблискає, то твоя жінка в дороге вбрання вбирається. А як грім загримить, то вже їде. Іван Царенко убрався, сів і поїхав. Приїздить, аж старші брати зі своїми жінками вже там, самі повбирані гарно, а жінки у золоті, в оксамиті, у намистах дуже дорогих. Брати почали з нього сміятися. Що ж це ти, брате, сам приїхав? Ти б хоч у хустку зав'язав та привіз. Не смійтеся, каже, потім приїде. Коли це зашумить, да як загримотить грім, аж палац затрусився. А Царенко й каже: оце ж уже моя голубонька їде. Вийшла вона з повозу, аж поторопіли всі, така гарна. От посідали обідати. Та вона оце шматочок у рот, шматочок у рукав, ложку в рот, ложку в рукав. А ті невістки дивляться на неї, та й собі так. Ото пообідали, вийшли в двір, почали музики грати. Цар став запрошувати на танець. Ті невістки не хочуть, а вона як пішла у танець, як зачала танцювати, так гарно, так легко. А це махнула правим рукавцем, став сад, у тому саду стовп.
І по тому стовпу кіт ходить. До гори йде, пісні співає, а донизу йде, казки каже. Далі махнула лівим рукавцем. А у тім саду стала річка, а на річці лебеді плавають. Усі так дивуються з того дива. От потанцювала вона, сіла спочивати. А це й ті невістки пішли у танець. Танцюють, та як махнули правим рукавцем, кістки вилетіли та просто цареві в лоб. Махнули лівим, цареві очі позабризкували. Годі, годі, ви мені очі повибиваєте. А Іван Царенко дивиться на жінку та й собі дивується, як із такої зеленої жаби та зробилась така гарна молодичка, що й очей не відірвеш. Далі сказав дати собі коня, махнув додому довідатися, де все це вона понабирала. Приїздить, пішов у світлицю, де вона спить, аж там лежить жаб'ячий тулубець. В грубі топилося. От він той тулубець у вогонь, тільки димок і пішов. Він тоді знову вертається до царя, саме поспів на вечерю. Довго вони ще там гуляли, а перед світом пороз'їжджалися. І Іван Царенко з жінкою. Приїздять додому, вона ввійшла у світлицю, огляділася, аж кожушка й нема. Шукала, шукала. Чи ти, питає Іване Царенко, не бачив моєї одежі? Якої? Тут, каже, я кожушок скинула. Я, каже Іван Царенко, спалив його. От що ж ти наробив мені, Іване, якби ти не займав, то я б вічно була твоєю. А тепер доведеться нам розлучитися, може, й навік. Плакала, плакала, кривавими сльозами плакала, а далі прощавай, шукай мене у тридесятім царстві, у баби Яги костяної ноги. Махнула рученьками, перекинулась зозулею, вікно було відчинене, полинула. Довго Іван Царенко побивався за жінкою, довго плакав гірко, розпитувався, що йому робити. Ніхто нічого не радив. От він взяв лучок срібний, набрав у торбинку хліба, тикву начепив на плече, пішов шукати. Йде та йде, коли зустрічає його дід і питає: «Здоров, Іван Царенко, куди це ти путь держиш?» «Іду, дідусю, шукати своєї жінки. Вона десь у тридесятім царстві у баби Яги костяної ноги. Чи ви, дідусю, не знаєте, де вона живе?» «Чому не знати? Знаю. Коли тобі треба, от тобі клубочок. Пусти його. Куди він буде котитися, туди і ти за ним іди. Саме дійдеш аж до баби Яги костяної ноги». Іван Царенко подякував дідові, узяв, пустив, клубочок покотився, а він пішов за ним. Іде та йде таким густим лісом, що аж темно. Зустрічається йому ведмідь. Він наложив мідну стрілу на срібний лучок та хотів стріляти. Ведмідь йому й каже: «Іване Царенко, не вбивай мене, я тобі у великій пригоді стану».
Він пожалів його, не вбив. Іде далі, вийшов на край лісу, сидить сокіл на дереві. Він тільки хотів стріляти, а сокіл йому й каже: Іване Царенко, не вбивай мене, я тобі у великій пригоді стану. Він пожалів його, іде та йде. Аж бачить, на березі лежить щука, без води пропадає на сонці. Він хотів її з'їсти, а вона йому: Іване Царенко, не їж мене, кинь лучше в море, а я тобі у великій пригоді стану. Він її викинув у море та й пішов далі. От і зайшов уже аж у тридесяте царство. Аж стоїть хатка на курячій ніжці. Він увійшов у ту хатку, аж на печі лежить баба Яга, костяна нога. Здоров був, Іване Царенко, кого шукаєш? Шукаю свою жінку любу, жабу зелену. Знаю, знаю, скажу тобі, що вона у мого братика за наймичку служить. Там на морі є острів, там його й палац. Тільки гляди, щоб тобі лишенька там не було. Ти її як побачиш, то хапай швидше та й тікай з нею, не оглядаючись. Пішов Іван Царенко, йде та йде, дійшов до моря. Глянув, а де той острів, хто його зна. Аж ось випливає щука і каже: не журись, Івану Царенку, я тобі допоможу. Ударила хвостом об воду, став такий міст, що й у царя нема такого. Іван Царенко пішов тим мостом та й дійшов аж на острів. Дійшов на острів, аж там такий ліс густий, що ні пройти. Іван Царенко ходить попід тим лісом та й плаче. Аж тут уже й хліба не стало. От він сів і зажурився. Коли це біжить заєць. Тут, де не взявся сокіл, вдарив зайця, вбив. Іван Царенко взяв того зайця, витер вогню деревом об дерево, спік та й з'їв. От наївся та й став думати, як його до палацу добратись. Знов ходить попід лісом. Ходив, ходив, коли йде ведмідь. Здоров, Іван Царенко, і що це ти тут робиш? Хочу, каже, як-небудь у палац дістатись. Я тобі допоможу. Як узяв той ведмідь дуб'я трощити, проламав стежину аж до палацу. Пішов Іван Царенко. От пішов він тією стежиною, аж серед лісу така гарна долина, а на тій долині скляний палац стоїть. Він туди пішов, відчинив одні двері, залізні, немає нікого. Відчинив другі, срібні, і там немає нікого. А як відчинив треті, золоті, аж там за золотими дверима сидить його жінка. Як побачила Івана Царенка і як впала йому на шию: ти ж, голубе мій сизий, як я за тобою скучила! Якби ще трохи, може б, і не побачилися ми більше ніколи. Аж плаче з радощів, а він то вже не знає, на цім чи на тім світі. Обнялися гарнесенько, поцілувались. Вона знову перекинулась зозулею, взяла його під крило, полетіли.
От прилетіли вони у його царство, вона перекинулась знов на людину та й каже: «Це мій батенько мене прокляв і зміюці віддав аж на три роки на послуги, а тепер уже я свою покуту відбула». Прийшли додому та й стали собі гарно жити.